Сьогодні багато аграріїв запитують, а чи потрібно підживлювати пшеницю озиму восени? Що на це їм можна відповісти?
Ну, сьогодні в цілому є е, різні думки аграріїв, вчених. Взагалі, вчені рахують, що немає різниці між пізньоосіннім і ранньовесняним підживленням. Все залежить від видів добрив, ну, насамперед азотних, від е, ґрунтів, від рельєфу. Тобто, а чи піщані ґрунти, наприклад, чи чорноземи. Через те, що, ну, наприклад, осіннє підживлення восени, чим воно чревате? Через те, що може промитися азот, особливо на бідних ґрунтах, на піщаних, або змитися, коли вони нерівні, тобто вони мають схили. Я знаю дуже багато аграріїв, які підживлюють озиму пшеницю, наприклад, карбамідом, аміачною селітрою, пізньоосінній період і навіть на початку зими, і отримують сталі, хороші, високі результати озимої пшениці. Друзі, ще залежить від того, а які попередники, по чому посіяна озима пшениця. Чи, наприклад, по сої, от як на даному полі, вона темно-зелена, вона класна через те, що соя залишає після себе досить хорошу е, кількість високу мінерального азоту. Але якщо ми сіємо, наприклад, по соняшнику, який забирає весь азот з поверхні ґрунту, то на таких полях, якщо вони рівні, якщо вони чорноземи, то на таких полях, коли пшеничка дійсно ще тепла, є волога, вона для того, щоб накопичила нормальну кількість цукрів, вона потребує азотних добрив, якщо вони не вносились, наприклад, під час сівби. Тому ми радимо, наприклад, дати сто кілограмів аміачної селітри. От зараз якраз період, початок листопада місяця, прийшли опади, є волога. І ціна на добрива зараз не така, як була, ну, наприклад, ще півроку тому. Тобто знизилася вартість аміачної селітри. Це дуже хороше нітратне добриво, нітратний азот, який засвоїться, і пшениця буде його споживати. Багато науковців, виробничників кажуть, а не потрібен азот в осінній період. Вона споживає всього там вісім-десять відсотків. Я розумію, це все залежить від того, а дійсно, скільки того азоту в ґрунті і як виглядає пшениця. Тому ми радимо, друзі, все залежить від стану вашої пшениці, від попередників, від наявності вологи.
Через те, що, друзі, ну, на мій погляд, аміачна селітра в весняний період буде, ну, відсотків на тридцять, а то й на п'ятдесят дорожче. І якщо ми маємо рівне поле, чорнозем, ми можемо сьогодні підживити, якщо дійсно вона слабка, вона накопичить нормальну кількість цукрів, розкуститься в весняний період, якщо вона не розкустилася в осінній період, і забезпечить хоро-, хороший продуктивний стеблестій і хорошу, хороший врожай. Тому, друзі, ми радимо все-таки визначатися по стану вашої пшениці на вашому полі і приймати рішення, підживлювати її чи ні. Оце така відповідь на питання.
А дехто питає у нас з наших підписників, а чи треба е, восени вносити фосфор, калій на пшеницю?
Ну, при сівбі треба. Через те, що нормальна е, коренева система формується тоді при нормальній наявності фосфору. А калій дає можливість краще перезимувати озимої пшениці. І тому все-таки при сівбі для старту хороші комплексні добрива, водорозчинні, з вмістом азоту, фосфору, калію, мікроелементів. Сьогодні таких добрив на ринку, на ринку дуже багато є. То для старту необхідно дати все-таки шістдесят, вісімдесят, сто кілограм в рядок під час сівби. Друзі, сьогодні, якщо є волога, в світі практикують в осінній період навіть внесення і рідких комплексних добрив. Да, поверхнево, не фоліарно, а чи трубками, чи форсунками внесення ер ка де. Це також добре впливає на стан озимої пшениці. Тому є е, різні варіанти для того, щоб дійсно пшеничка була, е, ну, дала, забезпечила хороший урожай і хороший прибуток. Так, друзі, забувся. Підпишіться на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. І ви будете отримувати завжди корисну, необхідну професійну інформацію. А лайки, друзі, які ви поставите, дадуть можливість інформацію на каналі на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Дякуємо, на все добре. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!